Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Українська кухня дуже різноманітна, ситна, корисна і водночас збалансована. В ній різнозначно поєднуються м'ясні, рибні, борошняні та овочеві страви. Яку б ви страву не готували, пісну чи скоромну, в ній вдало поєднується чудовий смак і простота приготування. В цьому відео ми приготуємо ікру з молодого часника та його стрілок. Її можна використовувати як намазку на хліб, змащувати гарячі пампушки або перепічки, додавати в борщ або в інші перші страви. Можна подавати як приправу до м'яса або риби. Цю ікру можна споживати в свіжому вигляді, а можна заморозити на зиму. Як це все зробити, ми покажемо в нашому відео. Друзі, ікру з часника можна приготувати як із стрілок, так і з самого молодого часника. Для цього нам знадобляться такі продукти. Стрілки часнику 300 г, молодий часник 200 г, олія 100 г, сіль 1 чайна ложка. Друзі, якщо вам подобаються наші відеорецепти, підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому куту або в описі. Стрілки молодого часника обрізаємо, миємо, викладаємо на рушник, хай просихають. Ставимо на м'ясорубку дрібну, або, як у нас говорять, мілку решітку. Стрілки і часник нарізаємо на шматочки і пропускаємо через м'ясорубку. Якщо в кого є кухонний комбайн, можна часник подрібити на ньому. Солимо. Добре все перемішуємо. Половину ікри ми перекладаємо в банку. Заливаємо олією, щоб вона покрила ікру зверху. Закриваємо кришкою і ставимо в холодильник. Її ми будемо споживати відразу. Другу частину ікри викладаємо на харчову плівку.
І згортаємо її ось таку ковбаску. Викладаємо на дощечку і ставимо її в морозильну камеру. Коли ковбаски замерзнуть, дошку прибираємо. Ковбаски легко нарізаються, при необхідності відрізайте скільки вам потрібно. Друзі, не викидайте стрілки часнику, а приготуйте цю чудову страву. Смачного! Ось і все. Ставте лайки, залишайте коментарі, діліться цим відео з друзями. Також не забувайте підписатись на канал. Все, до скорих зустрічей. Бувайте, друзі!